Та сестри,
Mensen en heren,
за те, що дійсно Він був народжений для нас, не для себе, для нас.
voor voor ons
Він прийшов, щоб бути разом з нами.
bij waren
І навіть коли Він пішов потім у небеса до свого Батька, Він все одно залишається з нами.
Dat hij zijn vader ook hier blijft.
Бог з нами. І ось цей час, коли ми отримали, ми тепер рахуємо, ось уже дві тисячі двадцять четвертий рік, як ми чекаємо нашого Господа, коли Він прийде за нами.
Deze tijd ontvangen vierentwintig straks verwachten we onze Heer die komt
Слава Йому за це. Я хочу прочитати одну історію, яка записана у Слову, у Слові Божому,
Door lezen woord
у Євангелії від Луки, п'ятий розділ з першого вірша.
uit Lucas,
Євангелія від Луки, п'ятий розділ з першого вірша.
vijfde hoofdstuk, eerste vers.
Одного разу, коли народ тиснувся до нього, щоб слухати Слово Боже, а він стояв біля озера Генісарецького, і побачив він два човни, що стояли при озері, а рибалки, вийшовши з них, полоскали сіті. Увійшовши в один із човнів, який належав Симонові, він просив його відплисти трохи від берега і, сівши, навчав людей з човна.
Van Simon was, en
Коли ж перестав навчати, сказав Симонові: «Відпливи на глибину і закиньте сіті свої для лову».
Simon varen
Симон сказав йому у відповідь: «Наставнику, ми трудилися всю ніч і нічого не впіймали, але за словом твоїм закину сіть». Зробивши це, вони наловили дуже багато риби, аж проривалася сіть у них, і дали знак друзям з другого човна, щоб прийшли допомогти їм. І прийшли, і наповнили обидві човни так, що вони почали тонути.
Water, ze vulden
Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісусових і сказав: «Господи, відійди від мене, бо я чоловік грішний».
Toen Simon Petrus dat zag, viel hij neer en zei: Heere, ga weg van mij, want ik ben een zondaar.
Бо жах охопив його і всі, хто були з ним, від того улову риби, яку зловили.
Grote verbazing alle die met hem waren van die visjes die vangen.
Також Якова і Івана, синів Зеведеєвих, які були спільниками Симона.
Jacobus en Johannes Jezus
І сказав Ісус Симонові: «Не бійся, віднині будеш ловцем людей».
En Jezus zei tegen Simon Wees niet gevreesd, vandaag zal je mensen vangen.
І, витягнувши обидві човни на берег, залишили все і пішли за ним.
Overgebracht hadden lieten zij alles achter en volgden hem.
Ось така чудова історія, яка залишена нам в Біблії, в Євангелії від Луки. Опитні рибаки, рибалки, люди, які виросли на морі, люди, які з дитинства бачили, як тягнуть рибу з води.
Vissers uit ervaring, die van het water,
Для них це була професія, з якої вони жили, те, що годувало їх.
dat uh, om die mensen te leven.
Всю ніч кидали вони свої сітки, не зловили, не зловили нічого.
De hele nacht gevangen en niets Van vissen niet gevangen.
І Всю ніч, так? І приходить Ісус, пропонує їм ще раз закинути сітки.
Dan komt Jezus en die zegt, gooi nog een keer neer.
Звичайно, їм це здалося дивним. Ну нащо її ще раз кидати, якщо ми цілу ніч же кидали, а результату нуль, нічого не зловили.
Ja, dat is bijzonder, want waarom zouden we nog een keer netten als we al de hele nacht gevangen?
Але всупереч своїй логіці, можливо, всупереч своїм е, рибацьким таким звичкам, тим, що, тим, що вони е, ну, зазвичай роблять, гаразд, закинемо, по слову твоєму закинемо.
Maar tegen hun vissersgebruiken en ervaringen besluiten ze toch luisteren en we nemen uitgooien.
І ми бачимо, коли вони закинули сітки за борт, вони не те, що здивувалися, написано, вони злякались, жах охопив їх.
We zien dat de Heer dat ze ja, angst vat wat zij zagen, dat was,
Бо те, що вони побачили, це явне чудо. Чудо, яке вони побачили, вони, це їх е, отакий жах загнало. Вони дивляться і бачать, що той, хто з ними в одному човні, це не просто пророк, це не просто якийсь наставник, так, вчитель, це хтось більший.
dat was een wonder dat zij schrik Het was niet zomaar een profeet, niet zomaar een leraar, een meester die dat zo gegeven had.
І от Біблія показує приклад.
De Bijbel laat ons zien dat
Ті самі люди, ті самі сітки, той самий човен, а результат інший.
dezelfde, dezelfde mensen, dezelfde,
Чому?
maar een ander resultaat. Waarom?
Тому що написано, всю ніч кидали без Господа, а тут прийшов Господь і закинули з Господом, і був улов, і був результат.
Want ze hadden de hele nacht gevangen. Zie daar gooide de en daarna zien we het resultaat.
Ті самі люди, ті самі руки рибацькі, та сама сітка, а ефект різний.
Dezelfde mensen, dezelfde mensen, gevangen, maar een ander resultaat.
Чому? Тому що це було по, другий раз це було по Слову Божому, це було вже з ним.
Waarom? Tweede, tweede keer voor het woord was.
Ісус був поруч, Господь був поруч.
Omdat de Heer aanwezig was.
І це було разом з ним, і ми, і ми бачимо, що результат не став себе чекати, повні сітки риби.
En dan zien we hoeveel vissen er vangen.
Чули, чули ви колись таку, таку приказку «Без Бога ні до порога»? Що вона означає?
Uh, spreekwoord.
Який е, сенс, так, смисл цієї приказки? Що без Господа я не, не те, що з хати не можу вийти, без Господа я нічого не можу. Як і Господь колись сказав, без мене нічого не можете робити, без мене не можете. І от люди так от кажуть, без Бога ні до порога. Без Господа не хочу ні з хати виходити, ні щось робити в хаті, не поза хатою.
Huis niet uit wil of iets buiten naar het huis wil doen.
Е, кожен рік, коли новий рік наступає, я собі кажу, Господь, я знаю, що без тебе я не зможу у новому році.
Elk jaar het nieuwe jaar spreekt uh, in het nieuwe jaar zelf.
І коли старий рік закінчується, я, я кажу собі, Господь, я дякую, що у цьому році ти був зі мною.
En dank dank u.
І я вірю, що у вас такі самі думки, такі самі молитви. Ми дякуємо Господу, що Він був поруч з нами, що Він з нами, як ми співали е, псалмі.
Als ik dezelfde, dezelfde gedachten als jij. God met ons gezongen hebben.
І ось Господь нагадує нам, нагадує через безліч історій, що з Господом ми багато можемо зробити, а без Господа навряд чи зробимо хоч щось.
En de, de historie dat we met de Heer heel veel kunnen doen, maar zonder hem niks.
Ми бачимо, як у цьому світі складніше стає жити. Ми бачимо, як ситуація міняється, дуже швидко міняється.
We zien dat
Брат же казав, ще, ще вчора ми весь світ жахався от тієї хвороби, яка була по всій землі, що весь світ, весь світ тремтів.
dat de wereld door zijn angst
Ми, ми, ми не думали, що буде завтра.
En niemand wist wat morgen zou zijn.
Багато людей померло від цього.
Dat heel veel mensen gestorven zijn.
Але ситуація змінилась.
Maar de situatie is veranderd.
Сьогодні ми чуємо, ми бачимо, ми живемо серед війни.
Leven we juist in oorlog.
Отак час міняється, світ міняється.
En zo veranderen dingen tijden.
І Слово Боже каже, що е, цим все не скінчиться, буде ще щось, буде продовження.
Situatie verandert, maar God woord zegt nog meer dingen zullen komen.
Читаючи книгу Об'явлення, ми бачимо, що ситуація життя у світі, вона буде змінюватися.
Lezen
І буде змінюватися, на жаль, не на краще, а буде гірше.
de situatie in de wereld veranderen en, en
Гірше, бо цьому світу настає кінець.
Maar nadat hij al
І е, яким чином все буде мінятися? Ми, ми, як люди віруючі, ми з вами, напевно, знаємо, що дияволу цей світ не потрібен.
hoe zal het dan veranderen?
Цей світ.
De
Він і так належить йому. Він, диявол з цим світом воювати не збирається, бо це вже і так належить йому.
duivel zal nooit tegen vechten.
Але з ким буде вести брань сатана, ми читаємо у книзі Об'явлення, сказано, з тими, які зберігають заповіді Божі і мають свідчення Ісуса Христа.
Wie zal de openbaring dat diegenen die de geboden van God woorden hebben.
Спочатку це все нібито касається всіх усього світу, але е, згодом ситуація буде змінюватися, і вона перейде в площину тільки віруючих людей, церкви, церква.
Dat veranderen.
Ті, які зберігають заповіді Божі і мають свідчення Ісуса Христа.
Die mensen dus uh, woorden
І я сумніваюсь, що це буде щось таке, знаєте, як кажуть, невинне така брань, невинна, легка така. Це буде дуже жорстко, це буде дуже сильно, бо сатана ненавидить все, що належить Господу, самого Господа і все, що належить йому. І ось Господь каже, що без мене ви не зможете пройти все це.
Maar
Без мене ви не можете встояти оцих, е,
zie dat jullie dat zonder mij God we niet kunnen volgen.
ці, коли випробування приходять у, наш, у наше життя.
Dat die beproevingen in ons leven komen.
Без мене ви не можете. І як у світі стане гірше жити, ви без мене не зможете встояти. Це Господь так каже.
Ook al
У книзі пророка Єремії є таке порівняння. Єремія пише, Господь каже пророку, ніби такими словами притчі: якщо ти з пішими біг, і вони втомили тебе, як же тобі змагатися з конями?
Jeremia.
Якщо ти з пішими ішов, біг, і вони в тебе так втомили, а коли коні прийдуть, коли коні побіжуть, що ти будеш робити?
А другий, послухайте, другий, е, яка, друга частина цього, цього вірша звучить так. І якщо у країні мирній ти був безпечний, то що ти будеш робити у повінь Йордану? Це трішки, не трішки, а стосується вже нас. Це ми знаємо вже не по чутках.
Myślę,
Наше, наше життя, воно таке, таке було поділене на мирний час і на час тривог, страждань, болю, розлуки, війни.
Dat is iets wat
І от Господь каже, якщо ти у країні мирній був безпечний, що таке безпечний? Тебе нічого не чіпало. Ти що? Господь пояснює і каже, що коли в мирний час, коли було повно хліба, е- мир був, ти не хотів робити добро, не хотів в зібрання йти, Господу служити.
Vrede is.
Ти цього не робив. Якщо ти в, мір, в мирний час не, міг, не зміг нормально жити з усі, з, зі своєю сім'єю, з дружиною, чоловіком, е, стосунки налагодити з сусідом або чимось, з кимось, так, е, ти не міг нормально жити в мирний час, коли все було добре, все було гаразд, то що ти будеш робити, коли прийде біда, коли буде важко, коли прийдуть випробування? Що ти будеш робити, коли коні побіжуть, якщо піші тобі втом... піші тобі втом... тебе втомили?
Soll tun,
І люди фантазують і думають, що ну, це побутове, в моїй сім'ї це побутове, це характер в мене, це, це таке тимчасове. А ось коли прийдуть справжні випробування, ось коли справжня така випробування прийдуть, я так піднатужусь, я, я зумію, я зможу вистояти. І Господь каже, не думай так, це, це ти так думаєш, це плоть твоя так думає, що ти зможеш, ти не зможеш. Якщо ти не зміг йти з пішими, з конями ти не побіжиш. І Господь каже, пам'ятайте про це. Ви е, Новий рік, ми не знаємо, що буде в ньому, але Слово Боже каже, що що б не сталося, що б не було, Господь поруч з нами. І Господь нагадує нам, що як навіть у маленьких випробуваннях ми не можемо встояти, ми не можемо е, другий час людині щось, е, якусь провину, так, нас образили, ми не можемо жити з цією людиною, ми не розмовляємо. І Господь каже, а що ти будеш робити, як випробування справжні прийдуть?
Якщо ми не можемо простити, якщо ми не можемо жити нормально у мирний час, що ми будемо робити, коли прийде справжня війна, коли сатана буде давити оцім своїм, всім своїм військом на нас, всіми випробуваннями?
Als wij niet met ons om kunnen gaan, in vrede leven gaan, wanneer de zoals dat zal dan met alle op ons afkomen
Тому Біблія каже, без мене, Господь каже, без мене не встоїш, без мене не пройдеш, без Бога не до порога.
Zonder mij zal je niet wandelen.
І, брати та сестри, Господь нагадує, що вже пора готуватися до справжніх випробувань.
Broeders en zusters, herinneren we ons aan het voorbereiden
Оці всі маленькі, треба вчитися в побутових. Людина думає, то що ж в житті моєму, це, мабуть, просто так.
grote
Не просто так, маленькі випробування. Вони підготовують нас, тренують нас до справжніх випробувань, щоб ми мали силу, щоб ми мали досвід, як з Господом подолати все це.
kleine dingen niet zomaar zijn bereiden we voor op grote zodat wij ervaring hebben en kracht hebben.
І нас Господь усіх веде дорогою випробувань.
God leidt ons allen door de beproevingen.
І Господь каже, якщо ти в малому відказуєшся прощати, стояти, від чогось відмовитись, що ти будеш робити потім?
En hij zegt, als je in het kleine weerhoudt, afzien
Що ти будеш робити потім? Біблія, брати та сестри, проводить таку, е, дуже, приводить дуже таких багато прикладів, коли люди йшли з Господом і коли люди йшли без Господа.
De Bijbel heeft veel voorbeelden.
Коли людина була і віддавалась в руки Божі, і коли відверталась від них.
Wanneer mensen mensen met en zonder God.
У книзі царів є таке хороше місце, яке е, колись сталося з Давидом.
Waar ze bij zich aan en van afhielden.
Давид збирається напасти, і він питає у Господа: Господь, чи виступати мені, чи не виступати?
David probeerde neer te David. En hij vraagt aan God, zal ik aanvallen?
Питається у Господа. І Господь, бачучи його таке бажання воювати, він каже: Давид, почекай, ти вийдеш, і коли ти почуєш шум по верхівках дерев, коли ти почуєш шум, як нібито хто йде по верхівках дерев, тоді й ти виступай, бо знай, що Господь пішов вперед тебе.
David zag dat hij aanvallen en zegt, David, wacht. Want als je het geluid hoort, als je iemand lopen gaat,
Ти, Господь пішов, і ти йди за ним.
dan zal ik je volgen. En dan ga jij me navolgen.
Господь каже: Давид, ну, іншими словами, ти опитний вояк, да?
Ik zeg, iets met andere woorden, David ben een
ти, ти знаєш, як і що робити, але почекай. Почекай, доки Господь не під, не піде вперед, а ти будеш позаду, і буде успіх.
ervaringsbaas en ervaring, maar wacht op mij.
І так сталося. І так сталося. В любій справі, брати і сестри, ми без Господа не можемо. Нам треба навчитися чекати, щоб Господь пішов вперед, а ми за ним.
Alles, alles wat we God we moeten voorgaan en navolgen.
Щоб Господь пішов. Не ми, не ми спішили, казали: Господь, от дивись, який я відважний, Господь, дивись, який я, я, я от йду вперед.
Wij moeten voor hem uitlopen. Dat is heel belangrijk.
Господь каже: ні, почекай, почекай, бо сам ти не пройдеш, сам ти не встоїш, сам ти не, не подолаєш все те, що буде, станеться з тобою.
Veel Maar eerst alleen kan je dat niet staan.
Почекай, він каже, в любій справі.
Wacht. In alle dingen.
І е, без Господа ми не зможемо. Слово Боже так каже.
Zonder de Heer
Не думай собі, що ти такий вже духовний, що ти вже такий опитний християнин, ти вже тридцять років віруючий.
Denk niet dat je zo geestelijk bent, ervaring hebt of
Що тебе може злякати, що тебе може побороти? Може. Це ти так думаєш. Біблія каже, хто думає, що він стоїть, що? Стережися, стережися, бо ти не знаєш, ти не думаєш. Ти за своє життя, за себе не можеш певно сказати, на що ти здатний.
Je kunt het
Як колись Петро казав: Господи, я і життя своє віддам за тебе.
het leven van Jezus
От ось представиться така мить, от така можливість, я і життя віддам.
leven Maar het leven geven.
А коли представилась така мить, ми, ми пам'ятаємо, що зробив Петро. Тому і ми можемо так за себе вважати, що ми зможемо, що ми впораємося. Але Господь каже, хай я, дай я пойду вперед. Я пойду, а потім ти.
Laten we
Коли ми читаємо книги царів, це також такий суцільний прообраз е, війни, війни народу Божого з от, от тими народами, коли, які населяли ту землю. Але це такий духовний прообраз нашої боротьби, як ми з нашими такими ворогами духовними. І кожен раз, коли ми читаємо про ті бої, про, про ті е, події, які були в народу, народі Божому, чи виступали чи філістимляни, чи інші народи, ми бачимо, ми можемо собі віднести, це наш, наша духовна брань, це ми так воюємо. І коли от ми читаємо, дивуємося порою, що коли така, ну, така битва, так, триста тисяч із народу Божого, ізраїльтян, і там мільйон з іншого боку, філістимлян, там, наприклад.
vierhonderdduizend
Таке, і, і, і Слово Боже каже, що це е, завжди так було.
tegen
Народу ізраїльського завжди було менше, народу Божого завжди було менше, а проти нього виступали мільйони, мільйони.
Kleiner
Завжди так було. І подивіться, хоч Ізраїль завжди був менше кожного разу,
altijd kleiner was.
більшість от, от, тих, от тих битв е, закінчувалася перемогою Ізраїля.
Het meeste oorlog,
Чому?
uh,
Тому що Господь був з ними, тому що Господь воював. Але це дуже важко, так от по, по-людськи, дуже важко е, представити, як це може бути, таке співвідношення.
De menselijke voor mij staat
Один з народу Божого ізраїльтянин і сто чоловік філістимлян напроти нього. Як, як от можна вижити? Як, це нереально, щоб у цій битві, там, у цьому, цих баталіях хоч би одного не зацепило. Але за одну битву, дивіться, що сказано, написано, що е, не впав в той, в той, в той день не впав жоден із народу Божого. Жоден не впав.
Oorlog dat er niemand viel.
І ми думаємо, ну нереально, ну хоч би один, тому що е, це ж рукопашна, так? Це всі, всі оте месиво там, ну нереально, щоб ніхто не постраждав. А сказано, ніхто не впав, ніхто не впав із народу Божого.
Із синів Ізраїлю жоден не впав. Чому, брати і сестри?
Waarom?
Тому що це була, це була війна з Господом.
Zij
Не проти Господа, а разом з Господом.
niet voor God, maar met God.
Господь воював з ними. Як один брат казав, вони махали руками, а Господь воював.
Zij
І ось коли там машать руками, ну нереально, щоб когось не, там, не заділо.
zij zwaaien met hun handen en God voeren.
Але воював Господь, і Господь дав перемогу.
God
Ми маємо навчитися, брати і сестри, от, довіряти нашому Господу.
We moeten leren onze
Ми маємо навчитися, деколи віруючій людині найтяжче повірити. Невіруюча людина бистріш повірить порою, чим віруюча людина.
Soms is het voor een geloven
Нам тяжко порою довіритися, довіритися Богу, відпустити від себе все, щоб Господь отак от йшов перед нами, да? І оце все от робив замість нас. Але нам треба навчитися, нам треба довіритися Богу. Не з'їдати себе, не вбивати себе, не доводити себе е, до інфарктів, там, не виснажувати до депресій. А що ж мені робити? А як, як це от станеться? Що ж, що ж тепер буде? А от пустити Господа вперед. Хай Господь йде, хай Він розрішить оте все, що в нас є. Хай Він потурбується про нас.
Hij zal ons zorgen.
Слово Боже каже, щоб ми не турбувалися, не турбуйтесь, написано, ні про що, але все відкривайте своєму Господу, все віддавайте в руки Господні.
Zorgen maken over Laten we onze
Є такі чудові слова, сто двадцять шостий псалом. «Даремно люди охороняють місто, якщо його не охороняє Господь». Це такі слова, які нас так, тверезість нам таку дають.
Deze stad beschermen God.
Даремно, даремно я піклуюсь, даремно я усі, усі свої сили покладаю, здоров'я своє покладаю, якщо Господь не зі мною, якщо Господь не йде попереду мене.
Ik zorgen maken. Allemaal tevergeefs
Даремно, даремно зранку встаєте, сказано тут далі, і допізно робите, якщо Господь не дасть успіху.
Zorg
Це теж дуже, дуже таке важливе зауваження. Людина може працювати, тяжко працювати, а якщо Господь не дасть, то й не дасть. Уся та праця, усі, усі ті зусилля, які, які чоловік або жінка, або люди, народи вкладали, все це може не здійснитися. Людина працює, заробляє, а Бог може так зробити, що людина потім цим користуватися не буде. Тому що це у владі Божої, тому що людина більш розраховувала на себе, тому що я був попереду, а Господь там.
Niet Zichzelf zijn we
Часто люди кажуть: Господи, ти допоможи заробити, а я вже з'їм сам. Так от Господь може так зробити, що ми заробимо, а Господь не дасть нам з'їсти. Будуть інші їсти, а ми будемо дивитися.
Soms zeggen wij maar Heer, ik
І таке може бути. Історія нашого народу і про таке каже, що коли все було, а потім прийшли, забрали, і нічого не стало.
eten, ik wel verdienen, maar niet van eten. Dat ze wat voor
І ота вся праця, все це кудись зникло, і настав голод.
dat al het werk en
Бог може і так зробити. Бо люди так собі думають, що вони роблять успіх у своєму житті, що вони е, піднатужаться, що вони будуть намагатися робити все у новому році, з понеділка або іншого там якогось часу.
Mensen wij succes dat ook
А Господь каже, якщо не дам, то не дам. Так от Господь, е, треба, щоб Бог був з нами, щоб Бог був попереду.
Maar de Heer zegt, hij
Тому, брати і сестри, навчимося довіряти Господу.
daarom laten we vertrouwen op hem.
Навчимося, Він сильний, Він, якщо Він буде попереду, Він
Vertrouwen op hij vooruit.
буде нам оцю дорогу, цей шлях прочищати.
Ons pad zal hij
Він перед нами зробить все, Він налагодить все.
zal hij ook goed maken,
Він буде розрішати такі питання, які, ну, які дуже важко розрішати нам самим.
die dingen oplossen die wij niet op kunnen lossen.
Він налагодить все. Тільки нам треба навчитися пускати Господа вперед, довіряти Йому, тому що без Господа ми не зможемо.
Alleen laten we moeten toestaan de Heer loslaten en vertrouwen. Want
Недаремно люди казали, без Бога ні до порога. Я не зможу, я не встою, я не витримаю, якщо Господь не буде зі мною. Так і Мойсей казав: Господь, якщо ти не підеш з нами, то куди й нам йти?
Zoals Mozes Heer, als u niet met mij meegaat, waar gaan we
Куди ми підемо у цю пустиню? Що ми там будемо робити, якщо тебе там не буде? Так і Петро колись казав: Господи, ми теж від Тебе нікуди не підемо.
Petrus zei, Heer, zonder u zal wij niet.
Інші йдуть, хай йдуть, а ми не підемо, бо в Тебе є ті слова, які насичають наше, наше життя, слова, в яких і є життя.
Laat anderen gaan. Het woord leven vervullen.
Тому ось, ось ми читаємо, брати сестри, закинув Петро сіті і здивувався.
Daarom Petrus legde uit.
Оце такий улов. Оце такий улов. Чому, напевно, така думка в його, в нього була, нащо я тут цілу ніч не спав?
Stel je voor wat gedachte Petrus had.
Оці сіті, ото, ото, все це марно, всю ніч ото кидали, а треба всього було от прийти сьогодні, да закинути один раз, да й з Господом, і, і був би толк, от, як, як зараз.
De hele nacht niet geslapen, de hele nacht gevist. En de hele dag bij met de Heer
Отакі ми люди, брати сестри, тому що ми перепробуємо все, все перепробуємо, а наостанок згадаємо про Господа.
Mensen zijn wij. Alles Eind nadenken
А наостанок, Господь, а ти ж там обіцяв, а ти ж говорив, що не покинеш, а ти ж говорив, що я можу свої бажання відкрити тобі.
Dan heb je beloofd. Gezegd, maar de mond kunnen
Написано про одну жінку, що е, все витратила на, на лікарів, все витратила.
Daarvan was. Over een vrouw die alles
І вже коли нічого не осталося, грошей не, не, не залишилося, прийшла до Господа.
afzat, geen geld meer over.
Можливо, ще б пішла б до лікарів, а вже нема з чим йти, вже грошей нема.
God. Niets meer aan
І то, то, тоді від, е, йде до Ісуса Христа.
Komt tot Jezus.
Така наша натура, брати, сестри. Тому хай Господь нас благословить, щоб перш за все ми йшли до Господа.
Zo mens. Zegenen. Dat we eerst
Ми зустрілись з Господом.
hem
Ми Йому першому відкрили наші бажання, наші якісь таємні гріхи, все, що нас турбує, все, що нас бентежить, все відкрили Йому, першому Йому.
hem als eerst onze verlangens openbaren, onze noden onze zorgen en openbaren.
А вже потім, можливо, Господь каже, піди до того чоловіка, до тих людей звернись.
Als eerst daarna
Це вже праця Господа, це вже Господь буде робити.
andere
Але перш за все будемо линути до Господа, до Нього будемо приходити.
allereerst laten we naar hem gaan.
І це таке моє побажання для всіх нас у новому році, коли ми не знаємо, скільки Бог нам ще відвів цього часу, скільки ми будемо жити, але щоб все це життя було з Господом.
Verlangen voor iedereen. Als we niet weten tijd gegeven, leven, dat onze leven met hem
Господь був впереди. Хай ім'я Бога буде прославлено, тому що в імені Ісуса Христа ми маємо все.
Gods naam Want door Jezus Christus
Цим іменем ми е, спасаємось. В цьому імені ми маємо е, вічність, яку Бог обіцяє нам.
en hem zijn hem zal eeuwig leven.
Тому хай Богу нашому за все буде вічна слава та подяка.
Zijn Vader.
Амінь. Помолимося.